Коли ми створювали реєстр, ми очікували сотні тисяч, а то мільйони заяв.
Ну, так.
На сьогодні, оскільки було відкрито всього три категорії, це втрата пошкодження майна, житлового майна, втрата близької особи і переміщення, примусове переміщення. Три категорії було відкрито. На сьогодні подано більше 20 тисяч заяв. З вчорашнього дня відкрито ще 6 категорій, і, власне, ми очікуємо, що ця кількість буде збільшуватися. Якщо ми візьмемо, наприклад, реєстр пошкодженого втраченого майна український, який існує, то там понад 400 тисяч заяв. Тобто щонайменше по одній категорії ось така кількість. Тому очікується насправді сотні тисяч таких заяв, якщо не мільйони.